Розпочалося будівництво замку в нинішньому обласному центрі у тисяча п'ятсот сороковому році. Зводилася фортеця на березі ріки Серет та її притоки Рудки за ініціативою Яна Тарновського. Будівництво тривало протягом восьми років. Додатковим захистом для фортифікації стали торф'яні улоговини, якими дуже важко було пробратися. Будівля мала форму прямокутника, була огороджена валом з дубовим частоколом, а також глибоким ровом. З іншого боку, який не виходив у місто, власники створили штучний став, води якого створювали додатковий захист. Французький мандрівник Ульріх фон Вердум називає замок побудованим у італійському стилі. Через те, що замок був розташований над ставом, з різних боків він мав різну кількість поверхів. З західного боку було на два поверхи більше. Вони слугували казематами і підвалами, у яких були прилаштовані бійниці. Крім основної фортифікаційної споруди, до замкового комплексу також входили палац, арсенал, пекарня, кухня, стайня. Палац був двоповерховим, до в'їзної брами вів підвісний міст. У арсеналі було багато гармат, гаківниць, ядер, олова, мушкетів та пороху. Також у сімнадцятому столітті замок використовувався для муштри міщан. Сюди на військове тренування приходило місцеве населення зі зброєю. У тисяча шістсот сімдесят другому році замок зазнав значних руйнувань від набігів турків, а через три роки татарська орда спалила замок дощенту, ставок висушили. Наступні власники, Собеські, взялися відбудувати знищену споруду і протягом довгого часу підтримували її у гарному стані. У кінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століття Франциск Коритовський перебудував замок у палац. Усі інші фортифікаційні споруди зруйнував, палац обгородив муром з тесаного каменю, головну браму оздобив родинними гербами дружини. У наступні роки замок-палац виконував функції казино, приміщення для різноманітних прийомів та балів, казарми. Близько тисяча вісімсот десятого року поблизу перебудованої фортифікації зводять нову будівлю з каменю. Вона дістає назву Новий замок. Новий замок – величезна будівля з величезними підвалами. У тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році у ньому палала страшна пожежа, але замок зазнав лише часткового руйнування. У новому замку в перші роки його існування був театр, спершу аматорський, а потім спеціалізований. Для нього спеціально облаштували зал з трьомастами місць для глядачів. Саме в замку зосереджувалось музичне життя Тернополя. У новому замку проводилися вечори, які дістали назву «Товариство друзів музики».
Під час Першої світової війни новому замку завдали значної шкоди, та пізніше його відновили і розмістили там Подільський регіональний музей, а також наукову бібліотеку. На жаль, усе знову було знищено під час Другої світової війни. Під час війни з німцями саме старий замок став останнім форпостом тернопільчан. Дев'ять днів тримали гітлерівці його в облозі, а потім таки захопили. Відреставрували старий замок у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Відбудоване приміщення почали використовувати як спортивну школу, а новий замок, на жаль, не був відбудований.